Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Їхню роботу бачать усі, але їхні обличчя лише одиниці і нерідко востаннє. Як партизанський рух АТЕШ хазяйнує у тилу ворога,
Є свіжа новина
виконує завдання та зникає наче тінь?
Зробити максимум, але не потрапити в поле зору російської ФСБ.
Хто вони, українські партизани, як наближають перемогу і за що їм вдячний сам керманич української спецслужби?
Я вам скажу відверто.
Про це ексклюзивно лише у «Фактах тижня». Диверсії на залізниці, підрив складів із боєприпасами та ліквідація російських генералів.
Вояка вон лежит.
Усе це далеко за лінією фронту. І як ви вже здогадалися, ця ризикована робота будні добровольців партизанського руху АТЕШ.
Це не той партизанський рух, про який всі звикли там говорити і бачити в кіно, коли там є велика група людей, вони збираються десь на конспіративній квартирі.
Вони працюють тихо, системно, смертельно точно, а виходять на полювання як вовки-одинаки. Таку записку атешівці фіксують на відео чи фото як доказ виконаної роботи невидимого полювання, але інколи залишають її просто на місці роботи.
Окупанти бояться не гармат, а ось таких папірців. Так само, як колись вони божеволіли від підкинутої візитки правого сектора чи самого Яроша. Це психологічний тиск, не бомба, але сигнал. Іноді, щоб звільнити територію, достатньо просто нагадати, чия вона.
Бо коли доходить справа вже до ліквідації ворожих цілей, там стає по-справжньому спекотно, як от на одному з останніх виходів атешівців у Криму. У небі просто посеред білого дня здіймається пекельний гриб. Ювелірне влучання у найбільший склад із боєприпасами у Перевальному організували справжні патріоти. Серед них партизан Атешу з відповідним та іронічним позивним «Вогник». Немає жодних сумнівів, що на таких, як він, жадібно полюють окупанти, тож він у чорній масці. Його голос ми змінили, щоб бійця неможливо було ідентифікувати. Локація теж суворо засекречена. На тлі просто біла стіна і, звісно, ніяких особистих зустрічей, тільки онлайн-розмова.
стосовно прильотів по складам 126-ї бригади в Перевальному.
Там є безпосередньо наш внесок.
Партизан дає нам інтерв'ю одразу після цієї зухвалої операції. Ми не бачимо обличчя вогника, але бачимо вогник в його очах. Ще б пак, щонайменше на кілька тижнів, а то й місяців, атешівці разом із силами оборони забезпечили окупантам снарядний голод на Запорізькому та Херсонському напрямках. І це допомагає нашим воїнам просуватися на деяких ділянках.
Я вам скажу відверто, я окремим нашим оперативним співробітникам іноді ставив в зразок окремих цивільних, тому що є люди, які, вибачте, вони не носять погони, але вони чітко знають, що в Конституції це святий обов'язок обороняти свою землю.
А вже за кілька днів такий же снарядний голод цивільні влаштують ворогу і на Курщині. Це Тульська область. Потяг із боєприпасами та пальним в цей день так і не доїхав до російських військових на Курщині. І цього разу до блискучої роботи могли докласти руку не тільки наші партизани.
В основному це роблять російські військовослужбовці, які виходять з нами на зв'язок.
А от АТЕШ сам виходить на зв'язок із нашими спецслужбами. Працюючи у тилу ворога, партизани стають для них такими собі очима і вухами. Унікальних спецоперацій вже не десятки, сотні, але більшість із них іще тривають, і тому СБУ тримає їх у секреті.
Тож з міркувань безпеки розкрити деталі їхньої співпраці з СБУ можна буде лише після війни.
Та повернемося до тих операцій, про які говорити хоч і обережно, але все ж можна. Вони вже не на жарт налякали окупантів, адже АТЕШ – це не просто розвідка, це дії, саботаж, диверсії, іноді показові. І ось одна з них. Точніше, це вже результати. Атешівці підпалили авто російського командира так званої групи «Дніпр» у тимчасово окупованому Скадовську.
Це був як знак, тому що жоден окупант, який прийшов на нашу землю, він карма його настигне і ніхто не веде від відповідальності.
Не уникнули відповідальності від початку повномасштабного вторгнення щонайменше два десятки воєнних злочинців. Без суду, без шансів, раз і назавжди. І хоч Служба безпеки жодного разу не підтверджувала свою причетність до цих операцій, чимало джерел стверджували, що за цими гучними ліквідаціями стояла саме СБУ і в деяких випадках допомагали їм ті ж таки партизани.
Їх не зупиняє ані загроза арешту, ані полювання спецслужб. Вони продовжують тихо і методично збирати дані про маршрути, пересування, конкретні обличчя.
Нехай вони знають, що ми є.
І як стверджують наші джерела, саме українські спецслужби доводять справу до логічного завершення. Коли ціль підтверджено, операція стартує. Ось найгучніші з них. Ці кадри змусили багатьох воєнних злочинців у погонах ходити і озиратися щохвилини.
Цього генерал-лейтенанта ліквідували біля його ж будинку у Москві. Вибухівка була закладена у самокат. Це був начальник військ хімзахисту Ігор Кірілов. І саме він відповідав за застосування хімічної зброї на війні в Україні.
Ух ты! Какой-то красивый парень, это
Це передсмертний подарунок на творчому вечорі у Петербурзі отримав так званий воєнкор Владлен Татарський, причетний до катувань і організації зґвалтувань полонених військовослужбовців.
Вон взорвали с водительской стороны. Вояка вон лежит.
А це Севастополь. Підірваним воякою у власній машині виявився керівник штабу 41-ї бригади ракетних кораблів та катерів Валерій Транковський. Це він віддавав накази на запуски крилатих ракет з акваторії Чорного моря по цивільним об'єктам в Україні. Його мала спіткати кара дещо раніше, теж у Севастополі.
Так, почалось. Взрывы, взрывы, взрывы в центре города.
Тоді ще живому Транковському просто пощастило, що в той момент він не знаходився у так званому штабі Чорноморського флоту у Севастополі, але кара його все одно наздогнала.
Теж наші люди, з якими ми працювали, вони провели розвідку, надали координати, і наші сили оборони зробили влучно.
Те, що справжні патріоти на початку війни аж так ретельно були підготовлені до спротиву, було приємним здивуванням навіть для головного спецслужбовця Василя Малюка. Каже, з такими людьми ми точно переможемо.
Велика кількість отих агентурних партизанських сил – це мисливці, єгеря, які от пліч-опліч об'єдналися. Ви щоб розуміли, у них в лісах були схрони з БК, з дізелем, а на квадроцикли вони ще потрійні глушаки приварювали, щоб там безшумно переміщуватися.
А згодом до мисливців та єгерів почали доєднуватися й інші патріоти з різних професій, різного віку, різних міст. Вони не виглядали як бійці, і саме це було їхнім головним маскуванням. Це вже рівень професійних кротів, як у кращих розвідках світу, каже колишній співробітник СБУ.
Наприклад, їхнім сусідом являється якийсь високоповажний російський військовий, який, ну, трішки балакучий. І достатньо з ним сісти, розпити пляшку горілки, і він розкаже тобі про всі плітки з Генштабу.
Але й це ще не все. Є чимало випадків на межі божевілля з геніальністю. Добровольці з руху АТЕШ свідомо мобілізовувалися до армії ворога, щоб зсередини влаштовувати диверсії із логістикою або виводити з ладу військову техніку. Та видавати себе за свого, зливати побратимам та спецслужбам координати позицій, складів, солдатів чи техніки.
І всі наші цивільні співгромадяни приймали участь в наших активних контррозвідувальних заходах, пов'язаних в тому числі з ліквідацією окремих окупантів і так далі. Тому я їм принагідно можу тільки подякувати.
Партизанський рух АТЕШ сьогодні – це понад 2000 добровольців, які працюють у тіні ворога. Їхні осередки на тимчасово окупованих територіях України, а також всередині самої Росії. Саме там, на ворожій території, вони розгортають іще одну небезпечну діяльність – агітують росіян ставати на бік України.
Чим буде більше, тим ворогу буде складніше. Він розуміє, що люди прокидаються, вони не згодні з цим режимом і вони готові діяти саме через спротив.
Їхня робота – це війна тіней, в якій кожен агент як сірник у пороховій діжці, і коли здається, що навколо тиша, десь поруч уже запалюється наступний вогник. Віталій Афанасієнко, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.